Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Шевченко підозрюють у лобіюванні контракту заради особистої вигоди. Травма Циганкова. В Іспанії озвучили два сценарії повернення перед вирішальними матчами збірної України. Трубін потрапив до символічної збірної четвертого туру Ліги націй за версією WhoScored. Хавбек збірної України зацікавив клуб Ла Ліги. Генеральний директор УАФ Маркетинг Артеміс Рябовс в ексклюзивному інтерв'ю сайту «Український футбол» прокоментував інформацію про особисту зацікавленість Андрія Шевченка при укладанні контракту організації з Adidas. Нагадуємо, раніше з'явилася інформація, що журналіст Ігор Бурбас звинуватив Шевченка в корупції. Думаю, що якщо Шевченко має особистий контракт з Adidas, а наша збірна гола, це не зовсім нормально. Це навіть не конфлікт інтересів, це корупційна складова. Щоб пропихати саме Adidas, а не інших виробників. Це пряма корупція, пояснив Бурбас. Рябовс спростував наявність будь-якого особистого інтересу Шевченка при укладанні угоди. У Андрія Миколайовича немає і ніколи не було особистого контракту з Adidas. Я знав особисто Бьорна, CEO Adidas, ще за часів роботи в Puma, і розповів йому, що Андрій Шевченко став президентом УАФ і є можливість обговорити сумісну співпрацю. Так усе й почалося. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас, підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм, посилання в описі та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Вінгер Жирони і збірної України відновлюється після травми, отриманої у матчі Ліги чемпіонів проти Феєнорда. Циганков покинув поле вже на 29-й хвилині через пошкодження сухожилля двоголового м'яза стегна лівої ноги. Жирона повідомляло, що наш легіонер перебуватиме поза грою понад місяць. Журналіст Ле Спортю та один з авторів програми Монтілів Арнау Мадрія у коментарі Футбол 24 озвучив дві можливі дати камбеку екс-динамівця. Він може повернутися на матч з Гетафе, якщо все піде добре. У іншому разі Віктор точно зіграє за Еспаньйолом, заявив каталонський медійник. Жирона вирушить до гості до Гетафе в 11 листопада. Натомість каталонське дербі заплановане на 24 листопада, відразу після міжнародної паузи. Тож наразі невідомо, чи допоможе Циганков збірній України у вирішальних матчах Ліги націй проти Грузії та Албанії. Додамо, що у поточному сезоні Віктор провів за Жирону 8 матчів, відзначившись голом і асистом. Голкіпер збірної України Анатолій Трубін увійшов до символічної збірної четвертого туру Ліги націй у дивізіоні Б за версією WhoScored. За свою гру наш земляк отримав 7,57 бала. Ця оцінка стала другою найнижчою в імпровізованій топ-11. Менше лише у захисника збірної Австрії Штефана Поша 7,39 бала.
Український півзахисник Дмитро Криськів може перебратися в Бетіс, повідомляє Goal Digital. Севільці прагнуть підписати хавбека мадридського Реала Дані Себальйоса. Однак цей трансфер малоймовірний, оскільки вершкові взимку не хочуть втрачати свого гравця. Саме Криськіва розглядають як альтернативу Себальйосу. Контракт 24-річного українця з Шахтарем спливає 31 грудня 2024 року, тож він може дістатися Бетісу абсолютно безкоштовно. Цей факт робить перехід Дмитра доволі привабливим для представника Ла Ліги. Зазначається, що у клубі побоюються тривалої адаптації українця до одного з найсильніших чемпіонатів світу, однак вважають такий ризик короткостроковим. Нагадуємо, Криськів – вихованець Шахтаря. Віддавався в оренди в Маріуполь та Металіст 19-25. У поточному сезоні зіграв за гірників у 9 матчах всіх турнірах, в яких забив один гол і віддав 2 асисти. За збірну України провів 2 гри. Трансфермаркет оцінює його в 7 мільйонів євро. Форвард Роми Артем Довбик провів сьогоднішнє тренування в загальній групі. Днями в італійській ЗМІ з'явилася інформація про те, що участь Довбика в центральному матчі 8-го туру серії А між Ромою та Інтером перебуває під питанням. Зазначалося, що зустрічі з Чехією форвард збірної України проводив із травмою. Судячи з усього, найгірші побоювання не підтвердилися. У четвер 17 жовтня Довбик провів тренування в загальній групі Джалло Россі. Як інформує журналіст Іль Темпо Філіппо Біафора, тривога з приводу українця на клубній базі Роми була відсутня. Також джерело повідомляє, що вінгер римлян Тефан Ель Шараві оговтався від проблеми з литковим м'язом. Матч Рома-Інтер відбудеться в неділю 20 жовтня. 36-річний Євген Паст вирішив завершити професійну кар'єру футболіста. Воротар, який виступав за Чорноморець, СК Дніпро-1 та Верес, оголосив про початок тренерської діяльності. Тепер він працює в академії Чорноморця, де займатиметься підготовкою молодих голкіперів команд Ю-17, Ю-16 та Ю-14. Як професійного футболіста ви мене вже не побачите. Я перейшов до тренерської діяльності, щоб спробувати себе та зрозуміти, чи моє це, чи ні. Вже тиждень працюю, пішов другий. Знайомимося з хлопцями, звикаємо один до одного, спілкуємося. Робочий процес пішов. Я приїхав з реабілітації з Києва, поспілкувався з сім'єю та дійшли до висновку, що потрібно починати щось нове для себе. Футбол залишається, але тренерство – це щось нове для мене, сказав Паст у коментарі для прес-служби моряків. Нагадуємо, що влітку Паст залишив Верес. У минулому сезоні він провів 15 матчів за рівенську команду, пропустивши 22 голи.
Головний тренер Евертона Шон Дайч поділився інформацією про процес відновлення Віталія Миколенка. Віталій відновлюється від пошкодження, внаслідок чого пропустив матч Ліги націй. Попередні повідомлення вказували, що Миколенко може відновитися протягом приблизно 3 тижнів. Ситуація Віталія Миколенка виглядає добре. Це крок у правильному напрямку, сказав Дайч на прес-конференції. Нагадуємо, у поточному сезоні Миколенко провів за Евертон 6 матчів, в яких відзначився одним асистом. Евертон після 7 турів йде в турнірній таблиці АПЛ 16-ми, набравши 5 очок. Голкіпер Реала Тібо Куртуа швидше за все може вийти у стартовому складі своєї команди в найближчому матчі чемпіонату Іспанії проти Сельти, повідомляє портал Діаріо Мадридіста. За інформацією джерела, Куртуа взяв участь у вчорашньому денному тренуванні команди і почувався досить добре. Якщо не буде ніяких сюрпризів, то саме бельгієць зіграє з перших хвилин у поєдинку проти Сельти. У той же час видання зазначає, що тренерський штаб Реала ні в якому разі не буде ризикувати здоров'ям Куртуа, і за найменшого ризику чи погіршення ситуації місце в воротах знов займе Лунін. Нагадуємо, після нещодавньої травми Куртуа саме Лунін виходив у старті Галактікос в останніх двох матчах проти Ліля і Вільяреала. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.